Це система знущання над громадянином. Той же Лук'янівський слідчий ізолятор, який ще побудований царською Росією, повинен бути закритий.
Не просто закритий, а відданий у хороші, тобто приватні руки. Звісно, не задарма, в обмін на новий. Так долею столичного ізолятора розпорядилися урядовці.
Ми виставляємо на продаж Лук'янівське СІЗО як перший елемент державного приватного партнерства і шукаємо інвестора, який побудує за межами Києва нове СІЗО.
Цікаво, чи довго чекатимуть того інвестора, який візьме старе запліснявіле в обмін на нове, збудоване за євростандартами. Це найстаріше приміщення київського слідчого ізолятора або так званий Лук'янівський тюремний замок. сто п'ятдесят років цими коридорами водили в'язнів. Це карцер, місце легендарне, але його історія, схоже, припиняється. Що тут буде далі, невідомо. У самому київському СІЗО до переїзду поки не готуються. Про те, що ними торгують, тут взагалі дізналися з новин.
Я слышал это э, с учетом вот с ваших телеканалов. Пока у нас, как сотрудников СИЗО, подтверждающей информации нет.
Столичний ізолятор для українських політиків – більмо на оці. А ось і легендарний грибок на стінах, який усіх так жахає. Вивести його нібито важко. Простіше здихатися всього СІЗО. Так чомусь постановили урядовці. Історичні будівлі планують зрівняти із землею. Її тут, до речі, аж три гектари. Підземне місце теж не гуляє. Там тунелі, що сполучають корпуси.
Почти как подземный переход в городе. Вот в городе есть под дорогами подземный переход. Тут такая же ситуация у нас под слідчим изолятором.
Місцина практично центр столиці, шматок ласий, однак може стати поперек горла, бо схема виведення землі ізолятора з державної власності наразі досить туманна. До того ж ціну тюремному комплексу у Мін'юсті скласти ніяк не можуть.
Тут не питання коштів, тут питання проекту, тому що я не хочу, щоб тут навіть фігурувало матеріальні засоби, продаж і так далі. Це угода, за якою будуть виставлені умови до нової установи. Вона повинна бути побудована або самим інвестором, або компанією, яка буде узгоджена. І після цього він отримає окремі права в рамках даного договору.
На історичну цінність Лук'янівського тюремного замку в Мін'юсті не зважили, зате на його оборону можуть постати інші, ті, кому доля пам'ятника історії не байдужа.
Тюремний замок, безумовно, середини дев'ятнадцятого століття, видатна споруда і архітектурна, і історична. Вона має бути збережена, вона Власне, фактично є пам'яткою, вона її включено до зводу пам'яток історії та культури України. Можна було б там зробити і музей, і якийсь архів.
А от персоналу ізолятора навпаки шкода найновішого жіночого корпусу. Йому всього лише чотири роки.
Збудований за сприянням Швейцарії по європейських стандартах, тобто там всі умови, які відповідають європейським вимогам.
Взірцева тюремна споруда, відеоспостереження, нові просторі камери та євроремонт. Цікаво, чи зважать хоча б на це під час оцінювання комплексу. Зараз у привілейованих умовах жіночого корпусу сто тридцять дві арештантки.
Забезпечені вони всім необхідним інвентарем, майном, є у них телевізор, спальні принадлежності, шкаф для зберігання особистих речей.
Хоча про покращення умов урядовці печуться не для них, персонал СІЗО також не проти новосілля. Щоправда, кажуть, погодилися б і на якісний ремонт.
Построить новый СИЗО, да, было бы неплохо. Отремонтировать это тоже вроде бы неплохо. Все зависит уже не от нас, а от вышестоящего руководства и как будет принято решение.
Рішення прийнято, що саме так і буде, колишній очільник пенітенціарної служби Сергій Старенький каже, не сумнівався. До розбазарювання СІЗО підводили вже давно й умисно. Однією з передумов став закон Савченко, покликаний нібито розвантажити тюремні установи. Ще тоді поставало питання – для чого?
Умисно доведено до такого стану зараз слідчий ізолятор з метою його продажу землі, на якій він перебуває. Про це мова йде давно, а зараз просто це підводиться під, скажімо так, кон'юнктуру, яка є.
Не Лук'янівським єдиним. З молотка пустять й інші слідчі ізолятори. У першу чергу ті, що вигідні інвесторам – це Чернівецький та Хмельницький.
Нема сенсу їх там продавати, тому що вони аварійні. Але їх назвали аварійними і зараз пускають на продаж. Все просто. В Чернівцях і Хмельницькому це, ну, прямо історичний центр міста. Є люди, які, мабуть, щось там хочуть побудувати. Хмельницький слідчий ізолятор – це два з половиною гектари. Чернівецький там трошки менше, але теж історичний центр.
Експерти переконані, довго шукати інвесторів не доведеться.
Ми зруйнуємо Лук'янівське СІЗО і переведемо всіх до нових європейських умов відбування покарання. В майбутньому це чекає всіх великих міст. Дякую.
Здається, ця реформа виписана під конкретних претендентів на землі. І вже з'явилися чутки про готовність деяких двох бізнесменів купити Лук'янівку за вісім мільйонів доларів. Хто ці люди, ймовірно, стане видно вже після продажу.